Соловйов вступив в боротьбу за сімейні цінності. Путін випив еліксиру правди, а Гурульов вигадав ліки від алкоголізму. Невже у Медведєва не все втрачено? Може, саме тому він став говорити загадками. Пропагандисти жаліються, бо всі називають росіян поганими, а Скабєєва впадає в агонію просто перед камерами. Серед іншого, сьогодні також поговоримо і про реакцію пропагандистів на останні події у Карабаху. Не перемикайтеся, адже далі багато цікавого з-за поребрика. Мене звати Анна Ткаченко, це огляд російської пропаганди на каналі Сейчас. Рушаймо! І почнемо, звичайно ж, з найактуальнішого. Одна з найголовніших завсідниць прокремлівського каналу «Росія-1» відреагувала на подію, що трапилися вчора в Карабаху. Мова зараз про Ольгу Скабєєву. Вона не могла оминути теми, що не стосуються України, але яка хоча б якось підняла б їхні російські рейтинги. Тож Ольга на пару зі своїм чоловіком Євгенієм Поповим стала по стійці струнко і взялася емоційно озвучувати текст, який дали у темнику. І, здавалось би, тема початку бойових дій і так цікава без всього зайвого. Але ж ні. І тут пропагандистське кодло не могло не згадати про Україну. Дивно вам це чути? Мені аж ніяк. Просто між рядків пропагандистка додала Зеленського до звернення про події в регіоні на Південному Кавказі. Та ще й навіть образу кинути встигла. Ну, скрізь їй вистачає. Цитую, як зазвичай. Баку объявил о начале, цитата, антитеррористических мероприятий локального характера в Нагорном Карабахе. Из-за резкого обострения ситуации Армения обратилась к Совбезу ООН, откуда поверивший в себя Зеленский призвал исключить Россию. Ну, навіть тут вирішили додати щось про нашу державу. Слухайте, тепер маю деякі чи то здогадки, чи то сумніви. Може, співцям цього самого руського міра доплачують за кожне слово «Україна» чи «український»? Ну, а що ви так на мене дивитесь? А як інакше можна виправдати це? Гадаю, ви знаєте, що вчора Азербайджан заявив про початок антитерористичних заходів локального характеру в Карабаху. Блискавичну реакцію дало і керівництво Великої Росії із текстом, що висловлює глибоке занепокоєння, на арену випустили ганьбитися Марію Захарову, ту саму, яка представляє російське міністерство. Ця персонажка зважувати всі за і проти не стала, ну, а що хотіли від країни, яка і так є агресором. Це і так ще ого-го, але на цьому не все. Думали, в МЗС РФ більше ні на що не здатні? Та дзуцьки вам.
Вони ще й закликали знову ж таки ротом Захарової «остановить кровопролитие», адже, за їхніми словами, не можна вбивати людей просто так. Росія, як ніхто інший, знає про це. Єдине, на що вони спромоглися, це вище зазначені тривожні заяви. І це при тому, що, по-перше, у Карабаху перебуває так звана миротворча місія РФ, яка, власне, згодом і втекла, підібравши хвіст. А по-друге, росіяни неодноразово обіцяли свою допомогу вірменам. Втім, бачимо, моя хата з краю, нічого не знаю. Голубу миру на Росії, схоже, підрізали крила. Ну, отак сильно росіяни виправдали дружбу з іншими країнами, що у Вірменії люди вийшли на протести проти них, ну і проти своєї, власне, влади. Хочуть зробити Росію вигнанцем серед вигнанців. І найбільшу немилість, чи то під роздачу найсильнішу, потрапили Лавров та Путін. Вони нарвалися на хвилю нецензурної лайки в свою сторону, якій позаздрив би навіть Соловйов під час ефірів. Давайте це дивитися.
Лавров, сука! Лавров, сука! Путин! Владимир Путин 30 лет ставил своих марионеток у власти в Армении, чтобы проводить свою подлую, наглую, циничную имперскую политику.
От такі справи. Вже навіть у Вірменії зрозуміли справжню сутність федерації. І ніякі виправдання чи компроміси не допоможуть. Росія чим далі, тим більше асоціюватиметься із вселенським злом у все більшій та більшій кількості її прихильників. Ця країна стане вигнанцем назавжди. Втім, навіть зараз, коли цього вигнанця повноцінно ще не сталося, і так не охрестили Росію вже у кожному куточку світу, громадяни РФ вже починають жалітися, як малі діти просто в прямому ефірі. Їх дивує власне становище у світі, і все ніяк не доходить до того місця, де у нормальної людини мав би бути мозок, що вони самі зробили себе ізгоями, власними ж діями. І ніхто навколо не винен у цьому, окрім них самих. Але ж ні. Судячи із тверджень росіян, вся справа в тому, що так склалося історично і все тягнулося одне за одним. Мовляв, вони були хорошими, просто їм всі заздрили. Прямо всі, всі країни. Ще з часів Російської імперії, потім під час комунізму, ну і, звичайно ж, до сьогодення. Іноземці не можуть заспокоїтися з приводу російських багатств, отож і ненавидять росіян. Так думають ті, хто живе Ну, ви знаєте де. Не обійшлося у пропагандистському курнику і без традиційних страшилок і лякалок про прокляте НАТО. Виявляється, російські солдати нібито, на відміну від американських чи німецьких, уявіть собі, попільнички із черепів убитих не робили. Так от розказують на РосТВ. І це дає їм привід пишатися своєю високоморальністю. Про моральні цінності росіян, особливо під час війни, говорити не доводиться, так і про розумові здібності тим паче. Тут, як ви самі пам'ятаєте, все на показ. О, але і це ще не все. Я забула вам розповісти про те, як росіяни хвалилися тим, що допомагали все своє існування всім навколо. Кажуть, оці от люди із паспортом з двоголовою куркою, мовляв, завжди простягали руку допомоги і навіть в рідний дім кликали. І це вони про злий Запад. Ось що заявив один із пропагандистів, ім'я якого Алексей Рєпін. Цитую, щоб ви точно зрозуміли, що я не лукавлю. «Мы постоянно вам протягивали руки дружбы. Давайте сокращать вооружение, как-то сотрудничать. Опять, мы плохие. Да ладно вам руки. В 90-е мы вообще сказали приходить в наш дом». На такі гучні слова одразу відреагував його поплічник із дуже самовпевненим і серйозним виразом фізіономії. Кивнув головою і слово в слово, як в тому мемі, сказав: «Было такое, да? Было это». Я не розумію, чи це них випадково виходить, чи це навмисно, але ця вся шайка-лейка, говорячи абсолютно серйозно, сама себе висміює. Поки пропагандисти намагаються самі себе виправдовувати, Путін, сидячи на кріселку, зійшов з глузду остаточно. Не встиг відійти ще від економічного форуму та приїзду Кім Чен Ина, як тут його знову змусили вилізти на поверхню із бункера. Ні хвилини спокою. От, схоже, все йому набридло. І те, що постійно сіпають, і те, що відпочити не дають, що вирішив випалити все, що знав. На старості забув основи пропаганди і дискредитував своїх говорящих собачок. Диктатор без найменших докорів сумління сказав, що їм треба підвищувати та нарощувати виробництво ППО. Отакої. Хвороба, схоже, з ніг перейшла на голову. Ще нещодавно пропаганда во весь голос кричала, що у них найкраща система протиповітряної оборони. Аж тут така несподіванка від царя. Що ж сталося? Друзі, як ви гадаєте, це Путін таким чином вирішив інтриги навести, щось по типу вікторини, вгадайте, де правда? Чи все ж пропагандисти перегнули палицю в брехні? І таки їхнє небо – це решето? Напишіть, що думаєте в коментарях.
То й на цьому відвертості не закінчилися. Далі містер неочікувані заяви додав, що є необхідність у виготовленні зброї. Це все у зв'язку з проведенням так званої на Росії СВО. Чим далі, тим більше Путін видає жахливої правдоньки. І все воно лиється на звичайних росіян крижаною водою. Адже ще, ну от буквально тижнями Росія і Збройні сили Федерації були непереможними. Аж тут дисонанс. І зброї у Второй армії міра не вистачає, і славетне ПВО підкачало. Та ще й недобір в армію виявляється. І це при тому, що раніше цей же суперпрезидент сказав про постійні черги до воєнкоматів. На старості з маразмом та склерозом і не таке озвучиш. Слухаємо підземельного.
Нужно повысить объемы производства средств контрбатарейной борьбы и ПВО. В этой связи много мы на этот счет говорили, и мною дан ряд указаний по дополнению графика поставок на 2024 год.
Зам'явся, звичайно, трохи носа повісив. Ну, незручно соотечественникам цю горе правду вивалювати. Та поки Путін виражає деякі вкрай дивні якості, його підопічний, старий добрий відомий нам за різними своїми пригодами Дімон Медведєв перейшов на новий рівень. Політик став говорити загадками у своєму телеграм-каналі. Зайшов із глибини своєї пам'яті ні з того, ні з сього, вилив не до кінця сформовані думки просто на своїх підписників у соцмережах. Люди ж, звичайно, очманіли від такої завуальованості, тому, щоб не тримати довгу інтригу, дорогі глядачі, ось вам загадка від заступника голови Радбезу РФ. Це треба цитувати повністю. Однажды один мой коллега из братской страны сказал мне: «Ну я же для вас чужой, вы меня не примете». Я ответил на это то, что должен. Судить будем не по биографии, а по поступкам. Потом он проиграл войну, но удержался странным образом на месте. Потом он решил возложить ответственность за свое бездарное поражение на Россию. Потом он отказался от части территории своей страны. И потом он решил заигрывать с НАТО, а его супруга демонстративно уехала к нашим врагам с печеньками. Догадайтесь, какая судьба его ждет. Газетні кросворди відпочивають порівняно із такою завуальованістю місцевого алкоголіка. Але в зв'язку з ситуацією в Карабаху ми розуміємо, про кого йдеться. Власне, тут Медведєв розкритикував самого прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна та його дружину за те, що та, власне, їздила в Україну. Ну, російський ворог – це ми, як ми розуміємо з цих всіх дописів.
А як ви вважаєте, чи це вже є прямою погрозою, чи що це взагалі такі завуальовані якісь натяки від Медведєва? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але нічого на Росії не відбувається просто так. Все йде одне за одним, підхоплюючи тему за темою. От, я вам не Дімон, видав загадку із прихилом алкоголю, а Гурульов одразу взявся за вирішення проблеми Медведєва. Чи то загадка не сподобалась, чи то лише співпадіння, і вийшло це випадково, але депутат Госдуми РФ став шукати рішення для боротьби з алкоголізмом. На думку спадали лише радикальні методи, тож він обрав саме один із таких. Каже, мовляв, боротися з дармоїдами та алкоголіками треба, цитую, лікувально-профілактичною відправкою на фронт. Отак от. Дивно, а чи не можна це підв'язати до заяви Путіна щодо нового набору до армії? Невже настільки суттєвий недобір, що в хід пускатимуть таких персонажів? Напевно, Гурульов подумає, що такі люди тільки створюють проблеми. Тож, якщо відправляти на фронт, одразу двох зайців – і армію поповнять, і зайвих ресурсів такі не забиратимуть, і алкоголю більше лишиться. Немає людини, немає проблеми, як то кажуть. От така доля росіяна. Через війну закрилося підприємство, втратив роботу, став на біржу, зарахований до трутнів, відправлений на війну і ось перетворився на... Ну, далі три крапки. Далі я вже так само, як Медведєв, буду говорити загадками. Але ви знаєте розгадку, тут нічого цікавого. Ну от тільки от дуже любопитно, а Дімона в цю групу щасливчиків зарахують, чи він буде особливим? Обраним, так би мовити. Ви як вважаєте? Напишіть у коментарях, я дуже вас закликаю залишати свої думки під цим відео. Ну а ми поки зачепимо Соловйова. Як ви бачите, на цій трансляції він був разом із Гурульовим, нікуди без нього. Та втім, це не єдине на сьогодні від цього от поплічника всіх цих медійних шавок. У нинішньому випуску ми говоримо про Соловйова як про щирого борця за так звані сімейні цінності, якими їх бачать на Росії. Він, як ніхто інший, розуміється, наскільки важливо їх зберегти та не відійти від традиційного складу сім'ї. Все за заповітом царя-батюшки та його старечого маразму. Отже, зі слів маршала машини російської пропаганди, всі оці ліберіанські свободи, як він сам сказав, це чистого виду сатанізм. Якщо ви не зрозуміли, то це він про ЛГБТ-спільноти. Знову треба уколоти представників спільноти, яка у всьому світі сприймається адекватно і, власне, не має ніяк притіснятися. Ну, але що каже Соловйов?
Сатанізм цей не абиякий, а тоталітарний. І вони, тобто росіяни, влада і тому подібне, безкомпромісно борються із всім цим явищем. На Росії все без змін, існують лише так звані традиційні сімейні цінності, а все, що відхиляється від цієї умовної нормальності по-російськи, абсолютно аморально та неприпустимо. Слухаємо, що про це сказав Соловйов.
На самом деле это абсолютный сатанизм. Все их либертарианские свободы, право мужчины трахать мужчину и крик, что им должны быть даны такие же возможности, как к традиционному браку. Начиная от усыновления детей, заканчивая там чем угодно еще. И ты вот когда смотришь на это все, и когда тебе говорят, ну вот это те ценности, которые мы разделяем, они есть, а мы не разделяем, для нас это вообще не ценности. Это сатанизм. Это абсолютный тоталитарный сатанизм. И мы ему противостоим. И мы с ним воюем.
До речі, щодо традиційних цінностей. Пам'ятаєте, як відносно нещодавно на Росії заборонили показ фільму «Барбі» з аргументацією, що нібито в кінострічці не дотримано цінностей тих самих та норм російського суспільства. Читайте, скрепів. Так от, стався нонсенс. На Росії фільми таки показали, незважаючи ні на нібито заборону від влади, а насправді на надання прав на показ від самих виробників продукту. Та не біда. В кінотеатрах випустили на великі екрани піратську версію цієї самої рожевої лялечки. І вона заробила за вихідні у федерацію, уявіть собі, 120 мільйонів рублів. З таким показником картина американського режисера Грети Гервіг випередила всі кінострічки, які перебувають в офіційному прокаті. Ну, як ми розуміємо, фільм, який привезли з Запада, обскакав в десятки разів оці от отечественні кіноленти. Але підрахувати усі реальні сеанси складно, тому насправді загальна сума касових зборів може бути навіть значно вищою. І дивним чином ні моральні цінності не завадили на те, що по факту вони вчинили крадіжку. Все за високими принципами і скрепами Російської Федерації. Куди ж без них? Друзі, на сьогодні це все. Ми обов'язково будемо продовжувати щодня розповідати вам те, що коїться на Росії, які там у них новини, що вони там знову вигадують, перекручують, які фейки роблять. Ми їх будемо спростовувати, аби ви знали лише правду.
Я ж натомість прошу вас дуже малого, щонайменше, підписатися на YouTube канал Сейчас, поширити цей випуск, поставити свою вподобайку та вкотре нагадаю про те, аби ви писали коментарі. Ми це все з задоволенням читаємо, обговорюємо серед команди нашої великої і чекаємо на нові випуски разом з вами. Вже готуємо новинки для вас. Я вам дякую, що додивилися до кінця, і обов'язково до зустрічі!